Zemits – Results everyone loves. Кожен клієнт приходить до косметолога зі своєю проблемою. Хтось бореться з пігментацією чи акне, інші – з почервонінням, пошкодженими капілярами або небажаним волоссям. Але всі вони прагнуть одного – безпечного плану лікування з реальними, видимими результатами. Як професіонал ви обираєте не просто апарат, ви інвестуєте в надійну перевірену технологію, яка дає результат, гарантує безпеку клієнтів і розвиває ваш бізнес. Вам потрібен девайс, що є ефективним, зручним у використанні та починає приносити дохід одразу після запуску. Zemits Light Expert Pro створено саме з цією метою, щоб ви могли вирішувати більше проблем, вражати результатами ще більше клієнтів і впевнено працювати. Це набагато більше, ніж звичайний I P L. Це розумна три в одному система, що поєднує технології I P L, S H R та D P L. Разом вони забезпечують гнучкість, точність і результати, на які заслуговують ваші клієнти. Як це працює? I P L – Intense Pulsed Light – широкосмугове імпульсне світло для корекції пігментації, почервоніння та нерівної текстури шкіри. S H R – Super Hair Removal – делікатно впливає на волосяні фолікули швидкими низькоенергетичними імпульсами. Метод швидкий, безпечний і практично безболісний. D P L – Dynamic Pulse Light – звужує діапазон довжини хвилі для ще більш точного та ефективного впливу. Поєднання трьох технологій в одному девайсі дає вам повний контроль над енергією, глибиною впливу та комфортом клієнта під час кожної процедури. Завдяки Light Expert Pro ви можете ефективно працювати з такими запитами: активне акне та висипання, вікові пігментні плями та фотопошкодження, розацеа, почервоніння та судинні дефекти, в'ялість шкіри та тьмяний тон, усі типи небажаного волосся, навіть у делікатних зонах. Ви можете впевнено проводити процедури як на обличчі, так і на тілі у будь-яку пору року. десять змінних фільтрів дозволяють налаштувати процедуру за лічені секунди. Ви можете змінювати довжину хвилі залежно від потреб клієнта, фототипу шкіри та цілей процедури. На екрані доступні параметри флюенсу, тривалості імпульсу та частоти, тож ви повністю контролюєте кожен етап роботи. Це технологія клінічного рівня, яка водночас проста у використанні і легко освоюється. Ваші клієнти будуть приємно здивовані, наскільки комфортною може бути процедура з лазером. Сапфірова охолоджувальна насадка підтримує температуру від нуля градусів Цельсія до п'яти градусів Цельсія, забезпечуючи максимальний комфорт під час сеансу. Без анестезії, без болю, без реабілітації. Навіть клієнти з темними фототипами можуть проходити процедуру абсолютно комфортно. Яких результатів можна очікувати? Світліший, більш однорідний тон шкіри, зменшення запалення та почервоніння, зменшення пігментації та помітно гладша шкіра, візуально здоровіший вигляд шкіри. Клієнти бачать зміни, ви отримуєте їхню довіру, і вони повертаються знову. Поговоримо про цифри. Середня вартість однієї процедури – від вісімдесяти до двохсот вісімдесяти євро. Окупність апарата – приблизно за два-три місяці регулярної роботи. Без додаткових витрат, без розхідних матеріалів, без неприємних сюрпризів. Це розумна інвестиція, яка працюватиме на вас роками. Ось так ви піднімете свій бізнес на новий рівень, не просто додаючи ще одну процедуру, а надаючи результати, які клієнти запам'ятовують. Zemits Light Expert Pro – технологія, яка дає результат. Results everyone loves.